У нас тут чужий серед своїх. Лана забрався на парковку Subaru. Стоїть три начебто однакових машини, але доволі різні. Один Outback стоїть 2,5 атмосфера, ремінний двигун, автомат. Він приїхав у нас на капіталочку, тому що доволі таки сильно перегріли той двигун. Друга машина — це 3 літра на механіці. І ще один стоїть Outback у нас, це 3 літра на автоматі. От всі три різні автомобілі, автомобілі зовсім різні. Понятно, що сама цікава машинка — це от синенька, та, що на трьохлітровій на механіці. Та, да, та, звісно, весела машина, гарно їде, питань немає. Гарно виглядає. Ну, трьохлітровий автомат теж. Сам по собі двигун, він надійний. Дійсно, і крім того, що він краще їде, ніж 2,5, він дійсно сам по собі він понадійніше буде від 2,5 двигуна. Там уже у нас йде не ремінь, там у нас вже йде ланцюг. Ну да. Мінус тільки, якщо туди ставити газ, не дуже дешеве регулювання клапанів. Але при тому всьому система C-Drive також що на механіці, що на автоматі на 3-літровому буде. Тобто доволі таки, дійсно, доволі таки цікавий автомобіль може бути, який би він там, от, навіть якщо брати чорного Outback, який він не був так з виду, начебто сімейна машина, а може його навалювати дійсно як не сімейна. Якщо брати щось попроще, щоб воно було, там і газик можна було поставити, і розход був більш поменше, тоді да, можна дивитися в сторону 2,5 двигуна, там все буде попроще в плані обслуговування і подешевше в плані витрати пального, але то ж такий діда автомобіль в порівнянні з 3-літровими варіантами.